Правда ж стильно? Як на мене, то дуже і дуже стильно. Так, це такий ексклюзив навіть на дорогах Німеччини, а я вже про дороги України мовчу, тому що цей автомобіль у нас їде в Україну. Це Skoda Superb комплектації Scout. Машина двадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на сто дев'яносто кінських сил. Як на мене, це самий правильний двигун для Шкоди Superb. На класній комплектації і просто в неймовірному стані. І я такі машини називаю о, в нашій роботі знахідка. Тут сто вісімнадцять тисяч пробігу, але по ній взагалі не скажеш. Буває таке, що сто вісімнадцять тисяч пробігу, а там вже немає живого місця. Ця машина абсолютно в ідеальному стані. Жодних підфарбувань, нічого немає. Точніше, є невеличке підфарбування, вибачте. Ось тут от косметично, ось така невеличка плямка, але зробили настільки якісно, що без прибора. Ну просто я танцював біля цієї дверки, ну хвилин десять я нічого не зміг побачити. Вона в нас обслужена завжди на сервісі Шкода. Подивіться на ці неймовірні, класні дев'ятнадцяті колеса. Скаут виглядає просто супер. У нас топова оптика Шкода Crystal Lighting, резина Pirelli Cinturato дві тисячі двадцятого року, це її ще оригінальна резина. В хорошому стані, тормозна система в хорошому стані, капот не висічений, фари не висічені, трошечки є піскоструєчка на бамперах, але для цього пробігу абсолютно адекватно, хоча автомобілі Scout бездоріжжя він як такого не бачив. Плюс у нас тут адаптивна підвіска ді сі сі, що збільшує комфорт в повсякденній експлуатації. Зараз покажу вам салон. По комплектації, ну просто супер. У нас два ключика, навіть подивіться, в якому стані ключі. Це запасний, звісно, а це основний. Е, у нас є Webasto, у нас мертві зони, безключовий доступ на всіх дверях, амбієнтна підсвітка, акустика Кантон. Амбієнтна підсвітка, я вам скажу, краще реалізована, ніж у Volkswagen Passat бі вісім. Електросидіння на три положення, і водійське, і пасажирське. Подивіться, в якому стані кермо, ніде нічого не пошкрябано, сто вісімнадцять пробігу. Ось такі у нас Sportline педалі. Так, так, я знаю, що у Шкоди це больне місце, це коврики. Завжди вони протоптуються. Повний привід. Подивіться, в якому стані рычаг ка пе пе. Якщо ви дивитесь на Шкоди і переглядали якісь варіанти, то ви завжди бачили на фото, як цей рычаг страждає. А тут у нас все абсолютно в ідеальному стані. Як я вже казав, адаптивна підвіска у нас, Webasto, підігрів сидінь, трьохзонна кліма, панорама, максимальна мультимедіа Columbus. Ззаду у нас на вікнах шторочки. Дуже класний стан. Ну, як завжди, Шкода Superb, дуже багато місця ззаду. Ну і багажник також в дуже-дуже достойному стані, майже в новому. Люблю такі машини. Ну і плюс Шкода завжди дивує зі своїм Simply Clever. Відкриваємо багажник. Що у нас тут є? У нас в оригінальному чохольчику є оригінальний плед. У нас є ось такий от оригінальний тримач для вантажу. Тобто ви щось поставили, ось так от його там закріпили, вставляєте і все окей. Далі у нас тут є аптечка і плюс ось ці от речі Шкоди, коли ви щось перевозите, Закріпили. Так, так, там можете конструктор робити. Шкода в цьому плані просто лідери. І також подивіться, ніде нічого не зацарапано. Класна машина, однозначно рекомендуємо. Вам, мабуть, цікаво, скільки ж цей автомобіль коштує. Машина їде у нас в Україну, тому ми її купляємо по ціні нетто. Якщо такий автомобіль шукати для країн Євросоюзу, то купляти ми його будемо по ціні бруто, і вартість такого автомобіля двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Нагадаю, двадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, двохлітровий дизель на повному приводі, сто дев'яносто кінських сил на всіх асистентах, на всьому, що можна. Lane Assist, адаптивний круїз-контроль, мертві зони, тобто все-все-все, розпізнавання причепу, повний привід. Дуже класний варіант, ексклюзивний. Якщо хочеться відрізнятися, а Passat Alltrack вам набрид, а на Audi а шість Allroad ще не заробили, будь ласка, Skoda Superb Scout, дуже класна машина, однозначно рекомендую. Цю машину ми будемо рекомендувати клієнту. Це знахідка, як я вже казав. Класна машина, однозначно рекомендуємо і будемо забирати.